Знаєте, скажу стосовно того, страшно чи ні. Но мені здається, тільки люди, позбавлені розуму, нічого не бояться. Ну, це нормальний стан людини, коли іноді буває страшно, іноді буває не страшно. Е, чесно вам скажу, що от за весь свій час перебування в політиці мені, можливо, перший раз по-справжньому страшно за країну. От реально. Коли я дивлюсь, що робиться, коли я дивлюсь, які кроки проходить країна, коли я дивлюся, які плани має Янукович і його оточення, мені, можливо, перший раз страшно. Я про це вже один раз сказала, і мені не соромно в цьому е, визнатись. Але я просто хочу запевнити Януковича і всю його мафію, що, по-перше, я з країни нікуди не поїду. Вони зараз намагаються безкінечними кримінальними справами підштовхнути мене до виїзду з країни, щоб я злякалась, щоб я зібрала родину і кудись поїхала. Да? Я хочу також Януковичу сказати, що мені страшно, але я точно знаю, що в'язниця не позбавляє людину свободи. Вона, можливо, позбавить пересування, да? Але якщо вони думають, що можна за ґратами позбавити людину свободи, то вони дуже-дуже помиляються. Люди і справжні політики за ґратами залишаються вільними і можуть робити те, що вони зобов'язані робити по відношенню до захисту своєї країни. Я також хочу сказати, що мені страшно за мою команду, яку сьогодні затягали по прокуратурам. Мені страшно за дружин наших депутатів, за чоловіків наших депутатів. Мені страшно за їх дітей, за їх онуків, тому що сьогодні репресивна машина включена на повну потужність. Мені сьогодні страшно за довірених осіб, які мені, мене представляли на виборчій кампанії. Тому що, наприклад, дехто з них вже сьогодні репресований повністю разом з родиною, як в Криму це, наприклад, в Євпаторії, де людину двадцять днів тримають в наручниках, не розв'язуючи їх, і без адвоката. Мені страшно, що в Україні відроджується не просто авторитаризм, а, знаєте, асфальтовий каток диктатури. Вот що мені страшно. І я хочу, щоб ми всі разом з вами трошечки, вибачте, злякалися. Тому що іноді наша, знаєте, така українська легковажність, така, знаєте, іноді несолідність українських політиків, в тому числі і демократичного, національно-патріотичного сектору, просто призводить до того, що відбуваються ремейки диктатури. От я не хочу, щоб це в Україні було, і я цього по-справжньому боюсь. Але мій страх – це не бездіяльність, мій страх – це ще більш активні дії. Це трошки навпаки.